Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде розклад на живу долю. Звісно, я не буду називати ніяких даних, тільки саме питання. Розглядаю я питання чоловіка, молодого чоловіка, які ж чекають його зміни. Тому я вибрала сигніфікатор самого чоловіка і хрест, бо хрест – це подія. Подія і зміни, які, які події будуть впродовж півроку в його житті. Його цікавить, звісно, робота, це головне, фінансове питання. Ось так. Так що людина має сім'ю, вони зараз у Європі, дуже тяжко, немає ніяких переваг, там нічого немає, ніякого там немає щастя, як кажуть, дуже великого, так що нікому ми там особисто не потрібні, так що я розумію тих людей, які хочуть повернутися. Тобто ті, у кого є гроші, тим там хорошо. А обичний пересічний українець, в якого нічого за душею немає, тільки два чемодани, дві собаки, там чи кошка, чи двоє дітей, то, знаєте, немає ніякого щастя. То давайте подивимося, як зміниться ця ситуація впродовж півроку. Я тягну п'ять карт. Так, вкладаю їх сюди, перемішую. І зараз подивимося.
Ну, бачите, ці зміни якраз закінчують розклад, закінчують. Тобто впродовж року, якраз цього впродовж року, особисто в нього нічого не зміниться. От якраз наприкінці, ось він випав на кінці. А зараз ситуація неясна. Якісь документи тут, якісь щось повинен отримати, очікує, не бачить, чесно кажучи, не бачить, як йому далі діяти, так дуже туманно. Лабіринт – це така неясна ситуація, не, ну, така, от, знаєте, в голові ще не склалася та картинка. Але в, в цілому він малює собі, що все буде добре. Що все буде добре. Ну і а, ось він випав сам, і а, ця подія. Скоріш всього, нам зараз розкриється зараз, як його життя-буття, оце йде, проходить, буде проходити впродовж цього півроку. Ця неясна ситуація трошки роз'ясниться, будуть якісь йому новини. По документам він отримає ті документи, що він чекає, що він там, скоріш всього, він щось вивчає, навчається, бо падає лупа, це ізучення, це щось таке розглядається. Ось, по, і це зв'язано з роботою. Ось оці його всі очікування, все навчання пов'язано з його роботою. Робота, якорь, це сигніфікатор роботи, це нова робота. А, і, але я так вам скажу, що сам сигніфікатор роботи, тобто він кине якорь, це вже добре. Почуватися він буде ці всі півроку, знаєте, от по-новому, щось нове, дитина – це щось нове, воно не впевнене, несерйозне. І по кубікам це теж показує така рулетка, знаєте, такі зміни, якісь постійні зміни, він живе в цих змінах постійних. Ось таке, такі карти. Але, але, от то, що касається роботи, він це отримає. І це нова робота. Так, йому буде тяжкувато. Тут по кубікам, тут така рулетка. А, ну і давайте, як що тут під хрестом нам впаде. Ой, як гарно, гарна карта впала під хрестом.
Все ж таки складеться в нього це все. І оцей хрест, він випадає на любов, на щастя, слава Богу. Це буде до гарного, все ж таки повернеться йому до гарного це все його життя, буття. І давайте я докладу до хреста. Ось його чекає клевер. А це його, скоріш всього, дружина, це його кохання, це його щастя, це його радість, дівчина, дівчинка, е, ну, скоріш всього, дружина. І це вже, ну, от воно десь півроку пройде, це буде дуже близько вже. Тобто наприкінці півроку оце все піде вже, ці зміни підуть на краще. І, до речі, до речі, до речі, тут ще іде і зміни на дуже краще, і аїсти ще показують повернення додому. І воно вже дуже близько, бо тут мост іде. Так, я зараз трошки так змістю, бо я хочу докласти. Ну, в принципі, я вже зробила, але я хочу, щоб дуже було видно хорошо людині. Щоб він потім подивився і зрозумів, що не все так погано в його житті, буде, пройде ця полоса тяжка, і буде все ж таки так, як він задумав, як він то бачить. Так, він, звісно, не бачить це дуже ясно, по лабіринту це понятно, і по рулетці це понятно, але все одно ці зміни будуть, вони неізбіжні по хресту. Це все було до хреста, і ось що починається після хреста. Іде клевер, під хрестом іде щастя, дівчина, ну, це, скоріш всього, що дружина. А, ну, ось так. І оце ще я можу сказати, що так, робота нова, але це ще можна прочитати і як дитину, бо вона приносить йому радість, бо це сад, це общество і це якісь праздники, тобто дитина приносить йому, ну, так, це його праздник, його дитина, тобто дитину можна роздивлятися і таким, цю карту дитини можна роздивлятися ще і так, і так. От. Так що, я сподіваюсь, все видно.
Тобто, ось такий путь пройде до Хреста, да, звісно, це півроку буде тяжка праця. Тяжка праця. Але е, після Хреста вже все ж таки буде таке настрой, і бачите, мост падає і повернення, скоріш всього, додому. Це вже буде більш е, по клеверу, це більш іде як літній період. Тепло. Тепло буде, тепло, аїсти, сонечко. Тобто, ну, ось такий розклад. Сподіваюся, що людина, подивившись цей розклад, все ж таки буде мати гарну надію на майбутнє і буде, ну що, треба так треба. Це таке життя зараз нікому не легко. У всіх свої проблеми, всі все проходять, переучуються, і щоб якось втримати якусь роботу, щоб утримувати сім'ю, якось жити. Так що так, ось така судьба. Тобто, бачите, дивимося на півроку, але якраз на півроку цей період йому і припав. І аж наприкінці вже того півроку піде трошки вже облегшення ситуації і може навіть буде повернення додому, але воно не буде зразу прямо через півроку. Бачите, у нас ще падають дві, тут дві карти після Хреста, тобто, ну, ще десь е, два місяці ще плюс, тобто вісім місяців, це виходить, грубо кажучи, зараз у нас дванадцятий, тобто це десь август, сентябрь, може десь отак. Десь отак буде. Ну, це я так думаю, мені так. Ось така картинка, люди. Багато людей, які проживають зараз у Європі, в них ці питання, вони хочуть додому, їм там тяжко, але, знаєте, вони розуміють, що і тут також нелегко і непросто. І, до речі, спілкуючись з нашими людьми в Європі, ніяких там немає затримок світла, ніяких там, от росіяни там розказують, що там світла немає, там ще щось, якісь фейки вкидають. То все в них там є, все в них хорошо, Європа живе собі спокійно і все там добре. Так що росіяни, які дивляться там, маленький процент мене дивляться, то не вірте вашим новинам, то все брехня. Страждає тільки Україна, Європа живе собі своїм спокійним життям, в них і тепло, і світло, і все в них добре. Ось так.
Ви сподівалися, що Європа буде там якось страждати? Ні, вона не страждає. Там все добре, страждає тільки Україна і українці. Ну і ви гинете у нас сотнями. Так що так, все, люди. Такий був розклад. Так що дивіться, і може в кого є якісь запитання, заходьте по стрілочці там, де назва відео, побачите там мій вайбер або електронну пошту, кому як удобно. І записуйтесь, пишіть. Я можу вам підсказати, допомогти. Ну, зрозуміло, це не безкоштовно. Але ціни дуже демократичні і з урахуванням військового часу, бо у людей труднощі, звісно, з грошима. Так що так. Буде тяжко, буде тяжко, півроку буде тяжко, потім трошки попусте. Попусте, але ці півроку буде цій людині тяжко. Та, і, та, і тоді буде, але воно вже буде легше, скоріш всього, він вже буде вдома. Тобто ця робота дасть йому можливість щось заробити. Заробити. Ось. Тому він буде задоволений. І на якомусь етапі, на якомусь етапі вони вирішать, що можна вже вертатися додому і щось там якось десь щось строїти, бо дому немає. На жаль, як у багатьох, у кого немає дому. Бо росіяни так вирішили освободити нас від наших домівок. Освободителі херові. Хай би їм грець. Все, люди, почуємось, па-па.